двадцять четвертого лютого двадцять другого року радикально змінило життя українців і наше служіння. Масштаби трагедії безпосередньо торкнулися більше двадцяти мільйонів людей – переселенці, сім'ї військовослужбовців, ті, хто втратили рідних і житло. На початку був час, коли потрібно було не говорити, а діяти, допомагати і рятувати. Після звільнення Бучі ми почали говорити світу правду про війну. Потім ми почали говорити з українцями. Війна поставила нові питання, які вимагали актуальних відповідей. Ми разом з християнськими лідерами шукаємо на них біблійні відповіді. Це формат «Великі інтерв'ю». Короткі надихаючі слова підтримки і надії – це формат Reels і Spoken Word. Хтось з наших глядачів став нашим другом, хтось прийняв водне хрещення, а хтось загинув на війні. Але перед цим отримав аудіоплеєри з записаними в нашій студії псалмами і отримав шанс примиритися з Богом. Ми вдячні кожному з вас за молитви і пожертви. Ваша підтримка необхідна.